Що там таке? Показуй.
Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхав в один ліс. Тут я кілька разів був. Перший раз я знайшов ще єтраком розсипуху монет, Польща, оці гроші, 1820-30 роки. І по КР були непогані знахідки. І я вирішив сьогодні виїхати, бо знаю, що цей ліс дуже чудовий. Ви тільки но погляньте, який він чистесенький. Кращого лісу для пошуку я не бачив. Тому не забувайте, підписуйтесь, хто не підписаний. А хто підписаний, не забувайте, залишайте коментарі. Ви дуже часто мене питаєте, на яких налаштуваннях я ходжу. Третю програму. І на ній поставив налаштування чуйка 98, швидкість 2, звук сигналів в мене п'ятерка стоїть. Поліфонія, тільки поліфонію я змінив під поліфонію така, що була схожа на мінілабовську. Мені подобається. Сигнальчик непоганий. Ух. Блін, піна не забувся, а просто не купив батарейку. Ого. Ніфіга собі. Ви дивіться, яка глибина. Не купив батарейку і тому нема смисла його тягати. О, гляньте, монітос. Царьок, навірно. А ні, йо, пересете, дивіться, ще й саданув його. СССР. Ось звідси бачу вже. СССР. Ну, як не як монітос, кругляшок. Зараз подивимося, що це. Ох ти що, тут же пісочок. Бачите, чуть вище піднявся, просто пісок. Неподалік домової ями копаю. Може, якесь залізо середньовічне. Бо тут багато середньовіччя попадалось. Але й попадалися речі по Русі. Да, от зараз був би пін, ми б швиденько локалізували, а так треба. Так, дивимося. Ні.
Ух ти шо! Друзі, ви подивіться. Подивіться, який красень. Ого-го, красавчик. Йолки-палки. Оце накінечник, ви тільки но подивіться. Глибоковато лежав. Але що, пісок, Деус такі речі бачить чуть ли не на пів метра, блін, в піску. Бачите, тут як горбок такий. Вон там домова яма. Ось тут недалеко такий, як впадінка. О, друзі. 53, 54. Щось схоже, як то на монетку може. Що це таке? Чи куля якась? А, ось, дивіться. Блін, пісочок. 15 копійок. Рамоч, чи цей щитовік, чи рамочник. 50, якийсь там другий чи 57 рік. Ще подібний сигнал. 53, 54. Ого, що ж це у нас? Що це таке? Пуля чи що? О, є. Дивіться, друзі. Ще одна монетосінка. Блін, якась вони тут такі загедзяні. Теж, здається, рамочник. Да, рамочник. Тільки такий більш зеленький якийсь. 84, 83, друзі, це, мабуть, мідячок якийсь. Або від снаряда поясок, або царьок. О, хороший сигнал. Дивимося.
О, срібло. Дивіться, друзі, срібло. А дудки. Це українських. У, це алюміній. Не 92-й рік. Ні, 93-й рік, друзі. Ох би зараз. Та йолки-палки. Був би фарт. 93-й рік. Щоб це був 92-й, ціни б їм не було. Сигнальчик. Будь здоров. Щось під верхом. Я вже бачу, дивіться. Дивіться, друзі. Це у нас що? П'ятьорик, 5 копійок. Бляха, як оттираю. Прорезинені перчатки, дивіться, яка реставрація йде. З цієї сторони вже блистить, як в кота щось. 48-й рік. Цікавий сигнал. Блін. А, це, здається, як то чужа яма. Незрозуміло. І залізо. І світняк, і залізо. А ну дивимося. А тепер дивіться, друзі, це просто треш. Що це воно так показує? Це ж гудзик. Дивіться. Зараз нормально. Ребром, дивіться, залізо. Плашмя отак показує, це ще й гудзик з 20 номером. 20-го полку. Плашмя показує нормально, як монета, а тільки ребро, дивіться.
Да. Ліс вже осінній. Такий приємний, чистесенький, друзі. Ви подивіться на нього. Як красиво тут.
Что там такое? Показывай. Ах, прикол.
Это оно?
Это оно.
Скажи, это оно?
Ну да, оно, это золото, блядь.
Сигналіще, це не сигнал, це сигналіще. Ох ти ю. Да, глибше, значить. Да, Деус, звісно, на піщаному ґрунті. Навіть перший Деус просто творить чудеса. О, щось є. Дивимося. Ось, дивіться, друзі. Це колечко. Да, дивіться. Середньовічне колечко. Жир. Клас. Цілесеньке. Супер. От таке кільце середньовіччя. Фух, пішли далі. Да, зараз корів дуже рідко побачиш, та ще й череда.